Всім підписники привіт! З вами я, Паша Роблокс, і сьогодні ми будемо проходити ось таке от, ось такий от паркур або це обі, дойти до фініша. Ну, а якщо нажати на цю кнопку, то прольється лава. Хтось туди може нажати, або на саме нажметься ця кнопка. Треба, і треба скоріше добіжати до фінішу. Ой, ну що затопить. Це дуже дуже високо. Це треба скоріше треба дойти до високого часу скоріше. Бо ця кнопка сама нажимається. Лава як у Майнкрафт. Як у Майнкрафт. Все. Скоріше треба до... встигнути до... бігти до ось цього замку. Піраміду. До піраміди скоріше треба бігти. Все, встиг. Лава на... Лава level сім. Цього нема, треба скоріше щас добігти.
Треба скоріше добігти. О, ні. Що до ось цього то встигну. Ні, не встиг. Коротше, я перемотаю, коли дойду до того етапу. Ну все, коротше. Блін, я, похоже, вже не встигну добігти, я так думаю. Може, встигну хоч до ось цього ось. Не встиг. Треба піднятися скоріше. Тепер треба скоріше добігти до ось цього. Я не успію до туди, так що треба до ось цього добігти. До цього бару. Ну все, тепер треба добігти до ось сюди. Ось. Я встигаю добігти до ось цього. Ну все, ось включив запись. Тепер треба скоріше дойти до фінального етапу. Я ще чуть-чуть я до етапу фінального дійшов. Коли ця лава зараз пройде, тоді треба добігти до ось цього ось фініша. Лава level чотири. Ось лава зараз до мене не дістане. Що вона дістає до мене? А ні, не дістає. Ні, не дістає. Хтось у мене ракети кидає. Ще чуть-чуть, або ну хтось, хто кидає мені ці ракети? Коротше, перемотаю, коли дійду до того етапу. Ну все, я дійшов до цього етапу. Піднімаємось. Ось.
Не, не поняв, кого я, пе- кого я став? Чи не зрозумів? Давай треба скоріше дійти до фініша. Ну все, ми пройшли оце от обі. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока-пока.